Тепер, коли йдеш цими сходами з вулиці Пересопницької на Соборну, можна не боятися травмуватися. Після того, як у справу втрутився народний контроль, їх привели до ладу. До народного контролю звернулися рівняни, які постійно ходять цими сходами. Люди розповідали, бетон тут геть знищився. Ігор нарікав, на цих сходах можна було запросто травмуватися.
І діти падали, і все, ну, і ноги ламали. Мій сусід зламав ногу. От іменно отут, от, на цій третій ступеньці.
Це якщо коляскою там спускатися, там постійно ями, колеса застрівають в цих ямах і треба, щоб хтось допомагав якби, ну, піднімати ту коляску. Це в мене одна коляска з дитиною всередині, яку треба, ну, обережно спускати, щоб вона так само не впала. І друга дитина так само 4 роки їй, яка теж має спускатися по цих сходах.
Ці сходи роками ніхто не ремонтував. Та після того, як у справу втрутився народний контроль, комунальники одразу ж взялися до роботи. Тепер тут безпечно ходити, кажуть задоволені рівняни.
Народний контроль — це супер, звісно. Вам респект є. Дуже радий, звісно, що нарешті трошки підлатали цю лестницю. Но мамочкам з колясочкою, інвалідам спуститися. Це, звісно, клас.
У мене мама теж інвалід, ходить з двома палками. Мучились кошмарно. Дякую, що ви поняли наші проблеми і вмішались, і допомогли нам. Дуже велике дякую.
Дякую народному контролю, що підняли цю справу і завдяки вам зробили ці сходи, їх полагодили. І тепер ними можна спускатися і не боятися, що можна десь чи впасти, чи покалічитися ще. Ні дітям, ні якби, людям похилого віку.
Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.